Грузинська кухня – це не просто їжа, це мистецтво, яке передає дух і культуру цієї неймовірної країни. Сьогодні я розкажу вам про найсмачніші та найвідоміші грузинські страви, які не залишать вас байдужими. Тож приготуйтеся до кулінарної подорожі в серце Грузії. Почнемо нашу подорож із топ п'яти страв грузинської кухні, які ви просто зобов'язані спробувати. Хачапурі – це справжня гордість грузинської кухні, тісто з сиром, запечене до золотистої скоринки. Особливо відомий аджарський хачапурі. Це цей човник з тягучим сиром і жовтком просто тане в роті. Хінкалі – це грузинські пельмені з бульйоном всередині. Їх їдять тільки руками, випиваючи ароматний бульйон і смакуючи ніжне м'ясо. Чахохбілі – соковита курка, приготована з томатами, цибулею та спеціями, які підкреслюють унікальний смак страви. Легенда каже, що це страва мисливців, і ви точно відчуєте цей первісний смак. Лобіо. Якщо ви вегетаріанець або просто хочете спробувати щось легше, лобіо стане ідеальним вибором. Квасоля зі спеціями, що символізує грузинську гостинність та дружбу. Чурчхела. А на десерт у нас чурчхела. Це горіхи, облиті виноградним соком. Це не лише смачний, але й дуже енергетичний десерт, який може зберігатися місяцями. Ось такий смак Грузії. Ці страви наповнені історією, культурою та душею. Але це лише початок вашої кулінарної подорожі. Якщо ви хочете більше дізнатися про рецепти та приготування цих страв, переходьте за посиланням під відео на наш сайт. Там ви знайдете більше цікавої інформації та секретів грузинської кухні. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. А зараз переходьте на наш сайт за детальнішими рецептами. Грузія чекає на вас.